Колеги, вітаю усіх присутніх. Я тут, щоб засвідчити глибоку повагу і щиру вдячність від імені Президента України, від команди Офісу Президента і від себе особисто. Ми вам дякуємо за те, що ви є, за те, ким ви є. Знаю, що ви пройшли дуже багато. Ви знаєте, що таке йти в бій. Ви знаєте, що таке втрачати побратимів. Ви знаєте, що таке біль і смерть. Але саме це дає нам право жити. Саме ви вибороли це право для нас. Ви даєте нам надію. Ви вчите нас, що таке мужність і гідність. Ви показуєте приклад стійкості і нескореності. Величезна вам за це доземна вдяка. Слава Україні!